В Україні триває весняний призов до армії. Про його відновлення відповідний указ ще в лютому підписав президент України Петро Порошенко. На строкову військову службу з кожної області пропорційно призивають чоловіків від двадцяти до двадцяти семи років. В нашому регіоні до п'ятнадцятого травня цивільний одяг на військовий має змінити близько шістсот чоловік. Це перших сто тридцять чоловіків, які навесні дві тисячі п'ятнадцятого року проходитимуть службу в армії. Вони відправляються служити за межі області в частини Збройних сил України і Нацгвардії. Незважаючи на непростий період в країні, призовники позитивно налаштовані і у гарному настрої.
Добрі, позитивні.
Нам же ж припала честь захищати державу, тож ми ж не будемо здавати вже назад. Там буде все чітко.
Треба ставати вже повноцінним мужчиною. Ти служить, не боятися, а зібратися свою силу в кулаки і пойти служити.
Хороший настрій, гарний. Будемо служити.
На проводах призовників вітали і військові, і родичі. Останні найбільше переживають, чи не доведеться їх дітям відправлятись у зону АТО.
Колись я відслужив. Тепер син, звісно, мені б не хотілося, щоб зараз даний час наші хлопці йшли туди. Нікому не бажано попадати туди, як то кажуть. Краще пройти і заочно, ніж зараз в даний час. І тако, чесно сказати, не дуже віриться в нашій державі, що зараз в нас відбувається.
Нині в Україні триває не лише призов на строкову службу, а й часткова мобілізація.
Повістки призовників, так зваємо, людей призивного віку, вони різні з повістками, які військовозобов'язаних. І людина, яка вручає цю повістку, вона роз'яснює, що значить, ви призиваєтесь на строкову військову службу. Згідно указу президента, строковики не направляються в зону АТО, вони будуть комплектувати частини для того, щоб вивільнити військовослужбовців за контрактом, які будуть направлятися в зону антитерористичної операції.
Нині, як і раніше, в першу чергу мобілізують за бажанням і чоловіків певних військових спеціальностей. Зараз військо найбільше потребує водіїв, саперів, мінометників, артилеристів, танкістів та навідників. Крім того, нині відбувається і уточнення облікових даних військовозобов'язаних.
З двадцять третього квітня по п'ятнадцяте травня в Рівненському об'єднаному міському військовому комісаріаті проводиться уточнення облікових даних військовозобов'язаних. Відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статті двадцять другої пункту один громадянам міста Рівного потрібно з'явитися до Рівненського об'єднаного міського військового комісаріату для постановки на облік та уточнення військово-облікових даних. З собою мати наступні документи: паспорт, ідентифікаційний код, військовий документ, військовий квиток, тимчасове посвідчення.
Ще наприкінці минулого року громадський контроль розповідав про зруйновану дорогу на вулиці Толстого біля навчального корпусу номер чотири Рівненського державного гуманітарного університету. Незручно було не лише студентам, які навчаються і проживають тут, а й усім іншим рівнянам, які ходять цією вулицею.
Оскільки ми ходимо тут і вранці, і вечором, і особливо, як зараз приїжджають заочники і пари кінчаються о двадцять третій годині, то це не тільки погано ходити, а це навіть небезпечно ходити. Тому ми виступаємо за те, щоб дороги все-таки ремонтувалися вчасно, не тільки по мірі надходження коштів, а, а вчасно, тому що оці ями, ну, маш-, нам, для машин так, але кажу, що і студенти наші е, можуть пострадати, і викладачі.
Ще тоді, у грудні, незважаючи на повільне ремонтування доріг у Рівному, представники громадського контролю направили відповідні звернення до міської ради та ДАІ. І ось вже нині на вулиці Толстого провели ямковий ремонт покриття. Найбільші ями та вибоїни заасфальтували. Боротись з безладом у місті можна не лише за допомогою важелів юридичних, а й з віником та лопатою в руках. Саме це зробили представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» у минулу суботу. Навести лад вирішили у дендропарку «Хімік». Там збирали сміття, сапали клумби та відновлювали благоустрій.
Кожен справжній господарі, коли знаходяться вдома, вони слідкують, щоб було в квартирі чисто. Ми всі живемо в нашому місті Рівному і теж хочемо, щоб в ньому було чисто. На сьогодні Рівненський громадський контроль, поряд з тим, що виконує ті всі завдання, які на нього покладені в буденні дні, вирішив доєднатися до загального прибирання нашого міста, щоб зробити дійсно його чистим, гарним, привабливим як для мешканців, так і для гостей, які приїжджають.
Так як багато на громадський контроль звертається людей, по, зокрема, по санітарній чистці міста, по благоустрою, ми теж свого часу вирішили почистити наше місто, місто, взявши мітла, лопати в руки, от, і зробити таке прибирання.